Так, всіх вітаю. Е, Мене звати Галя, і сьогодні я хочу на своєму каналі, який вже давно в мене відкритий, поміняти трошки тему і почати загружати свої рецепти. Не, не мої, а рецепти з усього світу. Вони не мої, вони будуть з інтернету, але я буду вишукувати для вас самі прості і самі найкращі рецепти з усіх країн світу, які є, і буду загружати на цей канал. В цьому каналі був інший профіль каналу, це буде інша рубрика зовсім. Будуть іще відео друг, другого профілю, як кажуть, який в мене раніше був цей канал, як називався. От, а зараз він буде про рецепти. Так що запрошую всіх переглядати рецепти. Може, хтось щось для себе підбере. От, і комусь сподобаються мої рецепти. Вони будуть дуже швидкі і смачні, щоб не заморочуватись багато з приготуванням. Мені подобаються дуже такі рецепти, які можна скоренько приготувати на скору руку, як кажуть. Так, буду старатись такі загружати рецепти швидкого приготовлення і смачні.
Покажу, як в Італії ми робимо самий простий рецепт цукінів, без всяких заморочок. І воно смачне, і не треба мучитися готувати довго. Так, я вже тут трошечки підготувала. Ось такі в них цукіні, бачите, є менші, взагалі малесенькі отакі і тоненькі. Ну, сьогодні в мене такі. І так, і, е, можна робити, бачите, я вже тут порізала, як отак кружочками. Можна кружочками нарізати, просто кружочками. Ось, я зроблю і так, і так трохи, щоб кому як подобається. І тут я розрізала на двоє цю, цього. Тепер розрізаю так іще. Мені так подобається дуже полосками. Не знаю, вони в основному роблять італійці. Вони роблять кружочками там чи кубиками. А мені подобається так. Дуже подобається. Воно якось більш естетичніше в тарілці. Ну так, тоньше трошки порізати, тому що дуже товсті також не цей. Ну, ось так. Порізали тоненькими такими, не дуже тоненькими, ну. Ось тепер в сковородочку наливаємо олійки трошки. І зараз чуть-чуть підігрію і туди це все ось так просто висипаємо.
От, і додаємо чесничку. Я чесничок наріжу отак, так само довгими такими дольками, щоб було одинаково, як цукіні, бачите. Два зубчика чесника. І хай воно можна під кришкою трошки протушити. А можна просто так, цукіні їм же довго не треба, вони скоренько. Я трошечки накриваю, а потім відкриваю і їх ще дожарюю. Ось так. Так, дівчатка, вони чуть-чуть під кришечкою побули, зараз так їх. Вони мають бути, мені подобається не дуже м'які, щоб вони такі крихкенькі були. Ось, цукіні вони швидко, скоренько варяться, вони ж не цей. Ну і кабачки так само, але цукіні ще скоріше. То мені подобається, щоб вони крихкенькі були, то я не буду їх дуже так прям варити, жарити. І сіль я не, не всипала так само, бачите, вони тримаються зелені, поки жаряться без солі. А як сіль е, солиш, то вони трошечки бліднуть. Ну, це зі всякими вердурами я так роблю з зеленню, коли варю, жарю щось із цих овочів і зелені в Італії, то я кидаю потім сіль в самому кінці. Воно тримається все зеленого кольору і не блідне. Що так. Ось тепер, бачите, вони трошечки так піджарились, чуть-чуть підрум'янились капельку. І крихкенькі вони такі, ще не м'які, щоб такі були. Зараз я їх посолю і добавлю в кінці петрушку. Вони додають дуже часто до цукінів петрушку і ще можна м'яту додати. Оказується, цукіні з м'ятою дуже смачні вони. Так само. Ось у мене закінчилась свіжа петрушка, у мене є така заморожена. І я зараз сюди. Вона свіжа, тільки заморожена. Отак посиплю і готово. Такі у нас цукіні получилися, дуже вони смачні. Можете ще якісь спеції, які вам подобаються, додати, там, чи перець, чи що, не знаю. А я більш нічого не додаю, тільки петрушка, сіль. І це можна їсти з картоплею, можна просто їсти з хлібом, як хочете, <laughs> хто на дієті. Дуже дієтичне таке блюдо так само. Їсти в холодному виді, воно застине, його в холодильнику можна тримати і на другий день їсти. Так що дуже смачно. Хто не знає, що можна петрушку кидати до, до цукінів, попробуйте. Мені подобається. Мені подобаються усі, вся зелень, всі овощі. Я могла би їсти кожен день тільки це, і мені нічого більше не треба було б.
Так що таке блюдо легке і скоро готується.
Ну, ось такий сьогодні рецепт. Так що до нових зустрічей на каналі, до нових рецептів. Всім бажаю добра і миру.